Один чоловік з нічної зміни не повернеться, ще двом про цю ніч нагадуватимуть поранення. Така ціна сьогоднішньої атаки на Львів. Росіяни знову вдарили по місту іранськими дронами «Камікадзе». Ті долетіли до нас приблизно о 5-й ранку. Є влучання у промислові склади, там і постраждали люди, і як наслідок виникла масштабна пожежа.
Про недобрий ранок у Львові свідчать не лише сповіщення у соцмережах, але й ці клуби диму, що піднялись над одним із районів міста. Цього разу росіяни атакували нас декількома хвилями із різних боків.
18 шахедів, 7 збито в межах Львівської області, 15 влучань в цілому. Але, на жаль, 3 потрапляння, комерційний об'єкт, склади.
Чути вибухи було досить. Та навіть я тут поряд живу, то навіть чути було, як дрони летять.
Стріляли, і потім вибухи.
Тут же поліція не пускає. Каже, обмежено, мусите чекати, поки не потушить вогонь.
З вогнем, який спалахнув внаслідок влучання у складські приміщення ворожого дрону-вбивці, рятувальники боролися зночі. Задіяли понад 100 людей.
Складність гасіння полягає в тому, що на даних складах знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і ускладнює гасіння.
Над ранок пожежу вдалося локалізувати, але не загасити повністю. З'явилася інформація і про загиблих та поранених. Вбили рашисти 32-річного чоловіка, покалічили 68-річного, який від шпиталізації відмовився, та 26-річного, який до лікарні потрапив з переломами та забоєм легень.
Пацієнт перебуває у відділенні травматології і ортопедії, переломи стабілізовані, почуває себе задовільно.
На складах, у які сьогодні влучили ворожі дрони, були харчі, побутова хімія та гуманітарна допомога. Зберігали там і речі, які потребуючим українцям передав папа Римський Франциск. Всього згоріло декілька сот тонн гуманітарної допомоги.
Це була гуманітарна допомога, яка була призначена для українського населення, починаючи від Харкова, закінчуючи Одесою, через всю лінію фронту. Це були продукти харчування, помимо того були генератори, ну і також було ще різного медичного.
Влучили росіяни і по заводу з виготовлення пластикових вікон.
Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей. Збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках мільйонів, це будуть сотні мільйонів.
Як повідомляє видання Polsat News з посиланням на президента однієї з польських компаній Рішарда Флорика, на складі було 2000 вікон вартістю 1000 злотих кожне. Усі знищено. З працівників ніхто не постраждав. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Також додамо, після сьогоднішньої атаки житель одного з сіл Червоноградського району виявив у лісі уламки шахеда «Герань-2». На місце виїжджали вибухотехніки. В обласній військовій адміністрації закликають, якщо знайшли ворожі об'єкти або боєприпаси, в жодному разі не підходьте близько, а негайно телефонуйте в поліцію за номером 102.